Хто не читає, розуму не має, казала так бабусенька моя. Хто дружить з книгою, багато знає, тому читати любить вся моя сім'я. Кімната в хаті, мов читальна зала, полиці так і гнуться від книжок. Сестричці я малій своїй сказала: ходімо у наш райський острівок. Ось знову зручно в крісла ми сідаєм, берем до рук улюблений кобзар. Сторінку за сторінкою читаєм. О Господи, який в Шевченка дар! Як влучно пише він про те, що відчуває, що думає, до чого закликає, кого, за що і як треба любити, щоб кожен, хто читає, навчився жити для краю рідного, для України, щоб нас ніхто не ставив на коліна, щоб землю рідну гідно захищали і мову українську шанували. Читаєм про щастя і смерть Катерини, про долю нещасної її сиротини, про наймичку Ганну й війну із царатом, жорстоким російським агресором катом. Усе, про що пише, звучить актуально, сміливо, правдиво та ще й геніально. Великий Шевченко, феномен, пророк. Хай слава про нього летить до зірок. Читайте Шевченка, любіть Україну, боріться за неї, кохану, єдину.